У цьому відео я розкажу вам про те, як я брала участь у груповій виставці. Це був досить цікавий досвід. Спочатку я, звичайно, купляла матеріали, які мені потрібні були для написання свого власного шедевру, тобто своєї картини. Звичайно, не всі кольори, які мені потрібні, є в наявності. Готуюся потрошки до самої картини, готую фарби, це все теж досить затратний процес і по грошах, і по матеріалах. Картина була досить велика, 1 метр на 80 сантиметрів, і її було дійсно дуже і дуже важко нести. Перший шар картини прямо дуже довго висихав. Другий раз вона теж висихала досить довгий час і навіть не встигла висохнути, щоб я намалювала третій останній шар. Проте менш-більш результат кінцевий мені сподобався, і я понесла цю картину, щоб подати її на виставку. У мороз, у сніг, у вітер, але я її донесла. Враження від самої виставки були досить цікавими, тільки на моїй роботі не було бірки, але, як то кажуть, це життя, потім ту бірку на місце все ж таки поставили. Я навіть зняла там пару гарних кадрів для зйомки. Прошу, насолоджуйтеся. Надіюся, вам моя картина сподобалася і ви були раді та цікаво переглянути дане відео.